Уявіть собі, живете ви такі все життя, вчитесь, працюєте, подорожуєте, іначе вже маєте якісь сталі стандарти і уяви про світ, а потім одного дня вас життя заносить у Сполучені Штати, і ви такі: це курва, що до біса, блядь, таке? Бо усе, до чого ви звикли, руйнується отакий базовий фактор, як система вимірювання. Здавалося б, нас в школі вчили метричній системі, що є кілометри, кілограми та літри. Все максимально точне і має якусь логіку, що може бути інакше. А ось вам і сюрприз – англійська система вимірювання. Ну її ще на заході називають імперською. Справа в тому, що ще якихось там триста років назад ніхто нічого і не знав про лінійку, таку, яку ми з вами звикли бачити. А у всіх справах, де треба було вимірювати вагу, довжину чи об'єм, люди покладались на якісь більш-менш зрозумілі для звичайного пересічного одиниці міри. Тож, якщо десь щось треба було, наприклад, відрізати, то люди покладались на якісь свої стандарти, часто спираючись на порівняння з частинами тіла, наприклад. Це щось схоже, як коли ви друзям показуєте, якого на розмір карася вчора на річці спіймали. От такого. Але найдивніше це те, що Сполучені Штати досі так вимірюють все, що бачать. Американці просто відмовляються від метричної системи, яка основана на здоровому глузді і ще на чомусь, про що я також розкажу у цьому відео. І продовжують використовувати щось настільки абстрактне, незрозуміле і незручне, як фути, фунти, унції і тому подібне. Правильно буде згадати, що США не одні такі. Такою системою мір ще користуються у Бірмі і Ліберії. Чому і як так вийшло? Думаю, це треба обговорити. Сідайте зручніше, з вами Олексій Безмежний. Поговоримо про одиниці виміру в Америці. Але перед тим, як ми почнемо, дуже прошу підписатись на канал, залишити лайк чи дизлайк та напишіть у коментарях, про що б такого цікавого мені ще зняти відео, бо інакше алгоритми будуть стримувати розвиток мого каналу, а я буду втрачати мотивацію. Тож погнали. Почнемо з того, що всі ми маємо уявлення про те, як наші пращури у давнину за одиницю виміру мали аршини, сажені тощо. В різних країнах ці одиниці відрізнялись, і от у Англії використовували так звану англійську систему мір. Давайте розберемо. Фут – це була довжина стопи, приблизно тридцять сантиметрів, щоб було зрозуміло. Наприклад, моя висота, як написано в мене на водійському посвідченні, шість футів. А фут, в свою чергу, це дванадцять дюймів. Звідки взявся дюйм? Це приблизна довжина трьох зернинок ячменя, очевидно, чи не так? А тридцять шість дюймів – це один ярд. Ярд, в свою чергу, це середній обхват грудей чоловіка. Як бачите, стандарти так собі, бо точності практично немає. Але потім з'являється цей чувак, король Генрі. І він, розуміючи, що це фігня якась і це треба якось ліпше стандартизувати, каже, що відтепер всі одиниці виміру довжини мають бути відносно його тіла. Нормально порішав питання, але тим не менш. А що ж з вагою? Вага вимірюється у фунтах. Що таке один фунт? Це приблизна вага семи тисяч зерняток. І хто це рахував? Що цікаво, фунт англійською – це pound, а знаєте яке скорочення? Не догадаєтесь, L B.
Бо скорочення взяли з латинської від назви Libra Pondo. Чому тоді ел бі, а не ел пі? Блін, ну цього вже ніхто не знає. Що ви хотіли від одиниці виміру, що дорівнює семи тисячам зерняток? Далі у нас є унції. Один фунт – це шістнадцять унцій, тобто унція – то вага, але ще унція вимірює об'єм, то шістнадцять унцій то ще є пінта, а вісім пінт то є галон, а галон то три цілих сімдесят вісім літри, при тому, що це так рахують у США, а британці в одній пінті бачать двадцять унцій, тобто одних одна пінта то є більше, ніж у США. І от таке диво дивне британські колонізатори завозять у Америку, а згодом тоді ще молода країна США цим продовжує користуватись. Але чекайте, на дворі десь середина вісімнадцятого століття, метричну систему ще не вигадали, що ви хочете від людей. А от тим часом у Франції життя кипіло. Там якраз кинули короля і з усіх сил намагалися штовхати прогрес, і от розумні французи подивились на все, що коїться, і вирішили зробити апдейт на вимірювальну систему, яка вже занадто була неточною. Але тут стає питання, вимірювати в будь-якому разі потрібно відносно чогось, так? Але вибрати потрібно щось настільки фундаментальне, щоб вже ні в кого не було ніяких сумнівів. Тож, що взяли за основу? Нашу планету. Я нагадую, на дворі тисяча сімсот якийсь там рік. Ні гуглу, ні супутників, ніякої інфи про розмір планети немає. Тож міряти планету довелось з нуля за допомогою телескопів і геометрії звичайної. Цей метод називається методом триангуляції і використовується до цих днів, до речі. А враховуючи, що мова йде про планету, то такі вираховування зайняли всього лише сім років. Тож французи відміряли половину від полюсу до полюсу і розділили на мільйон разів. Таким чином ми тепер маємо метр. Ну і далі понеслось. Тисяча метрів – це кілометр, один метр – це тисяча міліметрів. Якщо взяти куб довжиною сторін десять сантиметрів і наповнити його водою, то це літр, а по вазі то є кілограм. Ну і далі розділили і помножили десятки разів, і так ми маємо все, що маємо. Головним плюсом було те, що всі міри були досить точними і їх було дуже легко вираховувати, буквально кому переставляти між нулями. І це, погодьтесь, набагато легше, ніж з дюймами і ярдами. Нові стандарти були значно зручнішими, але їх не одразу всі прийняли. Навіть у Франції Наполеон, боячись критики і щоб не втрачати політичних балів, не заставляв французів переходити на метричну систему, а просто сказав, що тепер можемо рахувати і так, і так. Така собі лагідна метризація. Тим не менш, згодом метрична система все ж таки завоювала Францію, потім Бельгію, Нідерланди і так далі. Але на той час Америка, яка не дуже той тісні і дружні стосунки мала з Європою і переймалась своїм державоутворенням, якось випала із цих тенденцій. Тож так вже вийшло. Коли французи все ж таки вирішили перетерти з американцями на тему переходу до метричної системи, вони відправили кораблем однокілограмову гирю до Штатів, але корабель спочатку потрапив у шторм, а потім його взагалі захопили пірати. А коли вже ці самі пірати вирішили доставити пакунок, Дуже сумлінні хлопці виявились. Томас Джеферсон, з яким про всі ці питання домовлялись, пішов з офісу, а його наступник на посаді держсекретаря Едмунд Рендольф був не в курсі всіх цих питань і взагалі якось йому було не на часі. Тож такий прототип однокілограмової гирі так і залишився нікому не потрібним. Ось так через збіг обставин і в якійсь мірі халатності Америка і залишилась зі своїми застарілими одиницями виміру. Чи були у американської верхівки думки перевести Америку на метричну систему? Та звісно, але це постійно скасовувалось через те, що на це не було бюджету. Ну і от уявіть, всі потужності, заводи, лічильники і тому подібне по всій величезній країні треба перевести на іншу систему міри. Це ж жах просто.
Жах, я ж кажу, який жах?
В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Америці навіть була спроба запровадити метричну систему, але приблизно так само, як це колись робив Наполеон. Не примусово, а за бажанням. Але американці дуже вперті і не люблять змін, тож так же і залишилось нікому не потрібним. Смішно те, до яких курйозів різниця у системах вимірювань інколи призводить. От, наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році НАСА запускали супутник, який вибухнув, так і не діставшись космосу. А все через те, що одна з обчислювальних компаній, яка співпрацювала з НАСА, відзвітувала дані у метричній системі, і коли все інше було прораховано у імперських мірах. Така наче дитяча помилка коштувала НАСА сто двадцять п'ять мільйонів доларів, що з урахуванням інфляції на сьогоднішній день десь вдвічі більше. І це я ще не згадав, що замість Цельсію в США використовують градуси Фаренгейта, які теж є частиною імперської системи мір. За визначенням, яке я перше знайшов в інтернеті, нуль Фаренгейта – це дуже холодний день, а сто Фаренгейта – це дуже спекотний день.
Я навіть не хочу про це говорити.
От така історія. Сподіваюсь, було цікаво, а якщо так, то перешліть друзям, хай вони теж подивляться, ну і не забувайте там всі ці ютубні кнопки понатицяти. Піду зніму для вас нове відео, а ви тим часом подивіться інші відео на моєму каналі. Па-па!